Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд мав бути черговим матеріалом про доступні ігрові миші. У нас вже були огляди такого типу, і вони виявились вкрай популярними. Однак я недооцінив бренд Canyon, оскільки і Canyon Shadder GM-321, і особливо Canyon Braver GM-728 виявились зовсім не дешевими і значно цікавішими, ніж я очікував. Ну і перед тим, як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, і не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна фінансово підтримати безпосередньо на YouTube, на головній сторінці каналу. Вартість починається з чашки кави на місяць. Це, звичайно, копійка, але нам дуже-дуже приємно і дуже-дуже корисно. Ну а тепер до діла. З ціни ми, мабуть, тоді розпочнемо, оскільки вартість Canyon Braver складає 1100 гривень або 30 баксів, а Canyon Shadder коштує 600 або 16 баксів. Тобто це вже не бюджетні варіанти, при тому, що новинки і загалом начинкою багаті. Комплектація обох мишок, до речі, складається із інструкцій різного типу та стікерів. Та й все. Візуально, я думаю, почнемо розглядати Canyon Shadder GM-321, оскільки ця миша вкрай традиційна. Чорний ABS пластик перекривається декоративними лініями та логотипом Canyon Gaming. Зліва маємо дві додаткові кнопки, позаду колесика ще одна. Також всі білі декоративні елементи мають RGB підсвітку. У чому фішка Canyon Braver, я думаю, пояснювати не треба, все і так видно. Але для тих, кому не видно, корпус у неї прозорий пластиковий і, на відміну від Shadder, гладкий, а не матовий, тобто глянцевий. Це одразу дає дуже незвичні відчуття під руку. Але я не можу сказати, що ці відчуття неприємні, вони просто незвичні. Збоку також маємо дві кнопки, позаду колеса кнопка відсутня, але знизу присутні аж три перемикачі на частоту опросу, на підсвітку та DPI. Про ці кнопки я дуже позитивно скажу трошки пізніше, а зараз просто подивіться, як красиво мишка сяє, бо сяє вона дійсно дуже красиво. Так, RGB – це головна перевага Braver, і подібного дизайну я взагалі у житті своєму ніколи не бачив. У Canyon Shadder підсвітка значно більш традиційна, самі розумієте, але це не означає, що вона погана. Переходимо, мабуть, до технічних характеристик. Обидві миші мають у своїй основі сенсори від компанії, котра мені до цього моменту була маловідома. Компанія Instant. Це провина виключно моя, бо, скажімо, сенсор Instant 725F, який використовується у Canyon Shadder, був випущений у 2018 році. І загалом він вельми непоганий. Підтримує частоту сканування 7000 FPS до 20 G максимального прискорення і швидкість до 60 дюймів на секунду. Це не рівень кіберспортивних маніпуляторів, але все рівно дуже круто. Миша, втім, підтримує лише один параметр частоти опитування 125 Гц. У Braver з частотою все краще, від 125 до 1000. Оскільки сенсор прокачався до оптичного Instant 825, максимальний показник DPI став 12800, максимальне прискорення до 22,5 G, роздільність руху така ж сама. Дивно, але частота сканування складає 6000 FPS і кабель, хоч і 165 см довжини, але без оплетення. Особливо дивно те, що у Shadder оплетення є. Про що я, втім, дуже позитивно буду відкликатись, так це про програмне забезпечення. Просто приємно бачити, що навіть найдешевша із сьогоднішніх оглядових мишок його підтримує. Погана новина, воно не універсальне. Гарна новина, ще одна. Фішки у нього майже стандартизовані. Тобто налаштувати можна і призначення кнопок, і RGB, і макроси. Ну, варіанти будуть упиратись в безпосередньо фізичні характеристики самих мишок, самі розумієте. З дуже позитивного відмічу, що у Canyon Braver можна налаштувати навіть функції кнопок, що знаходяться знизу. І той факт, що підсвітку можна примусити танцювати під музику. По досвіду експлуатації скажу наступне. Shadder виявилась абсолютно рядовою мишкою, котра, втім, завдяки масі всього 65 грамів, 68 грамів, дозволяє швидко цілитись у шутерах, і тому навіть частота опитування не особливо тому і заважає. Мишка амбідекстерна, тому і підходить і для правшей, і для лівшей, хоча кнопки знаходяться лише на одній стороні, а завдяки оплетенню кабеля в останній ні за що не чіпляється. З Braver історія інша. Вам треба буде звикнути до того, що ваша рука буде неначе тримати прозорий пластиковий стакан. Я б не сказав, що це по відчуттям як скло, але глянець тут дуже-дуже якісний. Я не можу гарантувати, що прозорий пластик буде таким самим витривалим, як і матовий, у кологі дешевше, ну, скажімо, на подряпини, але щось мені підказує, що доглядати за цією мишкою, ну там витирати її, буде все ж таки легше. Ну а підсумки у мене наступні. Рекомендації обох цих мишок будуть ледь не діаметрально протилежні. Shadder GM-321 показав себе як вельми крута, недорога, універсальна і якісна модель, єдиним недоліком котрої я, мабуть, назву лише частоту опитування. Ну і традиційність. Це теж можна розглядати як мінус, бо на фоні неї Canyon Braver виглядає як єдиноріг, що біжить по весельці. Для стрімерів, наприклад, це буде справжній скарб. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, Яку мишку оберете ви? Чи цікавий вам ось такий ось формат прозорих мишок? Чи вам більш традиційна, але дешева і з підтримкою програмного забезпечення значно більш корисна? З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість фінансово підтримати нас, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!